Вже зовсім скоро в нас починається дві тисячі двадцять п'ятий рік, а це означає дуже і дуже е, хороші зміни як для Польщі, так і для України, бо Польща приймає на себе головування в Європейському Союзі і буде цим займатися протягом першого півріччя двадцять п'ятого року. І вже на сьогоднішній день представники Польщі назвали свої головні пріоритети щодо України і щодо свого головування в Є С. Це насправді може кардинально змінити рух України щодо євроінтеграції, щодо вступу в Європейський Союз і щодо поліпшення взаємовідносин між країнами Європейського Союзу і Україною. Давайте зараз про це поговоримо. Як на мене, це важливо і для України, і для українців, і для тих, хто знаходиться в Україні, і для тих, хто знаходиться за кордоном, так, по всій території Європейського Союзу. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за таку підтримку і погнали! Польське головування в Раді Є С в першій половині наступного року в контексті України має зосередитись на двох головних пріоритетах: військовій допомозі для Києва і прискоренні процесу євроінтеграції. І під час польського головування потрібно назва-, назвати дати вступу України до Європейського Союзу, що є дуже і дуже е, важливим. Е, про це говорить віце-маршалок Сенату Польщі. Е, його звати Міхал Камінський, і він говорить також наступні речі. Одним з пріоритетів польського головування в Є С з одного боку буде військова допомога Україні, а з іншого боку прискорення процесу євроінтеграції. За його словами, поляки з самого початку підкреслювали, що російська збройна агресія проти України є першою війною в історії, яка ведеться за членство в Європейському Союзі. Українці сьогодні є першим народом, який в буквальному сенсі вмирає за членство в Є С. Тому пріоритетом має бути якомога швидший початок процесу євроінтеграції України з Є С з визначенням конкретних дат вступу. Бо ми знаємо, що до сьогоднішнього дня дуже багато є різних документів підписано, дуже багато є розмов, і скільки я себе пам'ятаю, стільки ці розмови про вступ України в Є С йде. І тут в цьому плані Польща хоче зі своєї сторони, як головуючої, так, і як тої, хто приймає важливі рішення, хоче наприймати таких рішень, які допоможуть в подальшому Україні досягнути своєї цілі. Так? Він висловив побоювання, що визначення дати вступу не буде завданням, яке можна виконати під час польського головування в Раді Є С, але, можливо, це і вдасться. І говорить також ще наступне. Але ми повинні потроху починати переконувати інші країни щодо цього питання. Я хотів би, щоб польське головування в Раді Є С завершилось визначенням дат членства України в Є С, з якою всі могли б погодитись. Так? Але ми знаємо, що є, наприклад, в нас Угорщина, яка е, не дуже сильно рада цьому. Є в нас також представники не такі одіозні, як Угорщина, але представники інших країн, які також виступають проти цього. Е, і е, також дуже важливе питання, яке він підняв, стосується попередніх заяв польських політиків про те, що Україна не отримає абсолютно ніяких підтверджень і ніякого вступу в Європейський Союз, допоки не буде повністю, цілком і повністю вирішено проблеми ексгумації жертв Волинської трагедії. І, власне, з цього приводу політик також висловився, так? Бо ми знаємо, що в питанні Волинської трагедії нарешті Польща і Україна дійшли згоди і підтвердили обидві сторони, що буде відбуватися у двадцять п'ятому році, можливо, навіть ще в кінці двадцять четвертого, поки зараз грудень, вже йдуть фактично підготовчі роботи до ексгумації для того, щоб здійснити абсолютно всі пошукові роботи там протягом двадцять п'ятого року. От. І, власне, політик не вважає, що складна історія українсько-польських взаєминах якось негативно вплине на процес євроінтеграції Києва під час польського головування. На його думку, нещодавня декларація глав Ем Зе Ес України та Польщі Сибіги та Сікорського щодо проведення пошукових та ексгумаційних робіт жертв Волинської трагедії має зняти напругу у взаєминах. І справді це було б добре, ми про це говорили в окремому відео і говорили про те, що якщо навіть після цього якісь польські політики будуть грати на е, цій болі Волинської трагедії, то це вже буде ніщо інше, як е, просто якісь провокації і розшатування лодки. По-іншому це не можна назвати. Камінський підкреслив, що сьогодні Київ і Варшава у, взаємни, у взаємовідносинах повинні концентруватися на майбутньому, а не на минулому. І це справді є так, бо е, історично важливо і е, життєво важливо для обох країн, щоб взаємовідносини між нами були чесні, прозорі, доброзичливі і підтримуючі, що найголовніше. Під час українсько-польського форуму майбутнього були, обговорювались також перспективи відносин Києва і Варшави, умови ведення бізнесу в Польщі, а також ситуація українських мігрантів і біженців на території Польщі. І що в загальному, друзі, тут хочу вам сказати, що е, між Україною та Польщею є прекрасна можливість е, збудувати справді міцний союз, так, бо на сьогоднішній день там жодного офіційного союзу між Україною та Польщею немає, але насправді є змога це зробити, і тут потрібно трошки терпіння, трошки взаєморозуміння і, е, скажімо так, компромісів. Бо насправді відносини між Україною та Польщею, вони є дуже і дуже е, Заплутаними, я не скажу тяжкими, вони є заплутаними. Вони є історично тяжкими, вони на сьогоднішній день є заплутаними, бо є непорозуміння між українською владою, є непорозуміння між польською владою. І потрібно якби ці проблеми однозначно вирішувати, бо це все буде відображатись, пам'ятаємо, не на політиках, а це все буде відображатись на громадянах Польщі, на громадянах України, тобто на громадян, на українцях та поляках, тих, які не є при владі і які, в принципі, ці сварки там не розпалюють. І дуже сильно б хотілося б, щоб ці компроміси були знайдені, щоб питання Волинської трагедії було вирішено найкращим чином і для України, і для Польщі, щоб обидві сторони були задоволені, щоб всі інші історичні питання не затягувались на тридцять і більше років, так? А щоб вони вирішувались максимально швидко і щоб це не давало якогось шансу російській пропаганді використовувати це для того, щоб розпалювати ненависть, ксенофобію між українцями та поляками. Бо ми бачимо, що, наприклад, дві тисячі двадцять третій рік і початок дві тисячі двадцять четвертого року він став дуже таким активним в цьому плані. Дуже сильно було піднято градус ксенофобії щодо українців на території Польщі. Це все також об'єдналося з антиміграційними настроями поляків, які, в принципі, виступали не проти українців, а проти інших мігрантів, так, з країн там Латинської Америки, Африки, Азії, Близького Сходу. Вот. І, е, але це все також перенеслося і на українців. І дуже сильно б хотілося б, щоб цього в подальшому не відбувалося. І взаємовідносини між Україною та Польщею справді були дружні, міцні, і це б допомогло м, витримати напругу двадцять першого сторіччя для обох наших народів. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім і до нових зустрічей!